Урологія – це є напрямок медицини, який досліджує, діагностує, лікує захворювання органів сечостатевої системи у жінок, чоловіків і навіть дітей. Лікар-уролог обстежує практично усі органи сечостатевої системи, сюди відносяться нирки, сечоводи, сечовий міхур, передміхурова залоза, статеві органи чоловіків і жінок. Ні, лікар-уролог, можна сказати, є універсальним лікарем і для чоловіків, і для жінок. Конкретного віку не існує, рекомендуємо всім пацієнтам, починаючи з дитячого віку, з 6-7 років, періодично проходити профілактичні огляди у лікарів-урологів, чи дитячих, чи дорослих. Щодо періодичності, навіть при задовільному самопочутті радимо як мінімум один раз на рік здавати контрольні аналізи та проходити базові обстеження, які включають ультразвукове обстеження. Якщо йде мова за планове обстеження органів сечостатевої системи, перед візитом до лікаря-уролога рекомендуємо виконання базових лабораторних обстежень, до яких відноситься загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, біохімічний аналіз крові та виконання ультразвукового обстеження. Зазвичай працівники рецепції цікавляться щодо мети візиту до лікаря-уролога, чи це наявність якихось скарг, чи йде мова за плановий профілактичний огляд. І в разі підозри на ті чи інші захворювання рекомендується ще на рівні рецепції певні дообстеження. На виникнення урологічних захворювань в першу чергу негативно впливає теперішня екологія, легковаження власним здоров'ям, певні зловживання алкогольними напоями, тютюновими виробами, переохолодження. Для прикладу, таке захворювання, як цистит, найчастіше є наслідком переохолодження та вживання недостатньої кількості рідини. Надзвичайно широкий спектр можливих симптомів, це залежить від того, який орган дав збій.
Для прикладу, при сечокам'яній хворобі може виникати гострий приступоподібний біль в поперековій ділянці з однієї або з іншої сторони, поява крові у сечі, нудота, блювота. Для циститу це найпоширенішими симптомами є почащене сечовипускання. Що стосується якихось онкологічних захворювань, то найчастішими симптомами є поява крові у сечі, зниження апетиту, явище інтоксикації, загальна слабість. Оптимально, щоб не прогавити якісь захворювання органів сечовидільної системи, оптимально проходити планові обстеження. Але якщо наявні якісь навіть мінімальні симптоми, зразу рекомендується звертатися за консультацією. Урологія дуже любить достатню кількість вживання рідини. Що стосується раціону, є певні особливості при певних захворюваннях, зокрема сечокам'яній хворобі, але в більшості випадків рекомендуємо дотримання нормального, повноцінного, різноманітного раціону. Профілактика краще тим, що лікування зазвичай, в разі потреби лікування проходить швидше, легше, дешевше і набагато результативніше. Для прикладу, при наявності пухлини нирок, якщо пухлина є діагностована на початкових стадіях, можливе повне виліковування пацієнта. І якщо в той момент, власне, прогавити, тоді лікування проходить важче, довше, і при пухлинах нирок можна взагалі позбутися нирки через онкологію. На базі медичного центру можливе виконання практично всього спектру лабораторних обстежень. Це загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, посів. Щодо інструментальних методів обстеження, це є ультразвукове обстеження нирок, сечового міхура, простати, сечоводів, органів статевої сфери, доплерографічні дослідження, дослідження судин нирок, чоловічих статевих органів. В разі потреби більш детального, більш точного дообстеження є можливість виконання комп'ютерної томографії та магнітно-резонансної томографії органів сечостатевої системи.